Том Харді ригнув. And it's okay, it's only natural. Unarmed, безрукий, він вбиває людей. Якщо ви шукали, як сказати англійською, болі в попі. Всім доброго дня, усім guten Morgen, як то кажуть. А можливо, на цьому каналі ми так не будемо казати, ми будемо казати "Hello, my dear friend". Сьогодні ми, я і ви, можливо, ви просто будете, не знаю, пити чай з печеньками, їсти суп, а можливо, ви будете вчитися, тому що я сьогодні буду вас вчити англійській мові по серіалу "Гострі картузи" (Peaky Blinders). Ми з вами розберемо буквально отакий манюсінький шматочок із цього серіалу, але він буде наповнений. В ньому буде цікава лексика. Раз. В ньому будуть неймовірно красиві голубі очі Кілліана Мерфі. У ньому буде класна борода Тома Харді, скоріш за все накладна, але яка різниця, все одно гарна. І по-четверте, там буде дуже багато класних моментів з вимовою. Скажу вам наступне. Навіть native спікери вмикають субтитри, коли на сцені з'являється Том Харді. Тому не засмучуйтесь. І сьогодні я вам трошки поможу зробити так, щоб це все було трошечки, хоча б трошечки зрозуміліше. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Починаємо. Ця атмосфера. Ох уж ця атмосфера, яка вона класна, яка вона смачна. От, ми зразу, давайте зразу. Вам тільки що, можливо, здалося, що Том Харді ригнув. Але це не так. Він сказав "bloody hell". Bloody hell – це така досить поширена фраза в британській англійській. Щось типу "чорт візьми". Да, це от коли тебе спина болить, або, не знаю, коли в тебе вмер хомячок, коли в тебе зламалася, не знаю, ножка стільчика, що завгодно, да, що потребує твого емоційного включення, отакого недовольного. Кажіть "bloody hell". Ви можете навіть пропускати звук H. І сьогодні цього буде дуже багато. І казати замість bloody hell bloody hell. Bloody hell. Але тоді робіть це трошечки швидше, але внятно, не так, як я говорю. Щоб це було природніше. Том Харді буде сьогодні дуже багато кряхтіть, хрипіть, сопіть, тому що в нього такий персонаж. Він колоритний, він цікавий, він наповнений, він багатогранний і непередбачуваний. Така сама його англійська. Як я вже сказав, складно всім, а не тільки вам, тому змиріться і розслабтесь.
Yeah. Oh.
Як же я люблю їх стиль, оцей стиль, оці пальта, оці костюми.
I asked you to come alone and unarmed.
I asked you to come alone and unarmed. Перша частина, да, вона не складна. Я попросив тебе, I asked you, прийти самому і unarmed. І ви такі unarmed, безрукий, і я би з вами погодився, іначе й логічно, unarmed, або обезручений, але ні. В цьому випадку слово arm, да, похідне, від якого походить оце слово unarmed, це про зброю. Unarmed – це без зброї. Тобто я попросив тебе прийти самому і неозброєним. У нас є фрази brothers at arms, це брати по зброї, да, ті люди, які служать разом, які в одному війську. І право на те, щоб мати і використовувати зброю, у нас буде right to keep and bear arms. Тобто bear arms, як ведмідь, але не ведмідь, а носити зброю при собі. Отако. Тобто він йому каже, я тебе попросив прийти самому і неозброєним, ще раз, unarmed, а він прийшов із своїм bro. Або, як тут будуть сьогодні говорити, mate.
Yeah, well, alone I ain't never gonna do, am I? And as for the
Yeah, well, alone I never gonna do, am I? Так би сказав це я. Скоріше за все, я б сказав би Yeah, well, alone I never gonna do, am I? Сам я, ну, не ходжу, да. Ain't never gonna. Ain't тут як таке слово, воно більш старе, воно більш в минулих часах. Зараз його використовують репери. От. І воно у нас замінює будь-яке допоміжне дієслово в заперечній формі. Ain't. Ain't never gonna do – це типу те саме, що am not gonna do. І виходить як? Що він каже not gonna. Gonna – це як оця структура, яку ми використовуємо для планів, для передбачень. Тобто, ну це не те, що трапляється. Це не те, що могло трапитись. Alone I never gonna do. І помічайте, да, що Том Харді додає оцієї своєї хріпоци, і він не каже alone I never gonna do, am I. Він каже alone I never gonna do, am I. І вам не зрозуміло. And it's okay, it's only natural.
cane, don't worry about it.
Cane – це оця його тростина, якою він підпирається. І він каже as for the cane, don't worry about it. Тобто, що це означає? Що стосовно оцієї моєї тростини, да, не переживай про це. Да? Щодо тростини, ти про це не думай. Не переживай, хоча чого б він переживав, він вбиває людей. Я не думаю, що він переживав.
I ain't never gonna do, am I? And as for the cane, don't worry about it. That's just me sciatica.
This is just me sciatica. Sciatica – це ішіас. Ішіас – це болі в спині або болі в попі. От. Ну і він каже, що це просто мій оцей ішіас, оцей щось типу радикуліта. Хоча це не зовсім радикуліт, але чи важливо це для нас? Не знаю. Помітьте, як цікаво він говорить my. Він говорить не my. Якщо ми ще раз це послухаємо, ми почуємо, що він говорить, а тепер уважно слухайте.
Never gonna do, am I? And as for the Don't worry about it. That's just me sciatica. It
Ви почули, я сподіваюся, що він сказав "This is just me sciatica". Me, не my. Так роблять багато де у всій Британії, і вам треба бути до цього готовим. Взагалі, бекграунд цього персонажа, він дуже цікавий. Він лондонець, але він до цього ж і єврей. І він дуже такий незвичайний персонаж, підступний. І його англійська дуже драматична, з різними посиланнями на Біблію. І взагалі він комбінація абсолютно різних можливих вимов. Тому він такий складний для розуміння. Ну от оця фраза, ви можете просто запам'ятати, що дуже часто замість my говорять me. Чи це стандартна англійська? Ні. Чи варто вам так це робити? Я не знаю. Ну, скоріше за все, ні, тому що більш поширений все-таки, ну, варіант стандартний, той, який ми знаємо. Але чи треба бути до цього готовим? Однозначно.
never gonna do, am I? And as for the cane, don't worry about it. That's just me sciatica. It always plays up around the winter and the summer solstice.
А оце дуже класна фраза. Оце дуже-дуже класна фраза. Якщо ви шукали, як сказати англійською, у мене ниє спина, або у мене ниє плече, або щось, ну, ниє в плані, от щось починає боліти по якійсь причині. Тут у нас the winter and the summer solstice. Solstice – це сонцестояння. Якщо ви не знаєте, що таке сонцестояння, узнайте. І от його оцей ішіас, він у нього починає піднивати, він починає боліти в періоди, в оцей день сонячного і зимнього сонцестояння. Як ще можна play up? Any machine can play up. Будь-який гаджет, якщо він глючить, якщо він робить щось незрозуміле для вас по якійсь причині, you can say it plays up. As easy as that. Ну і як я вже до цього сказав, якась частина тіла або якась хвороба, да, my migraine plays up. Тобто у вас там підсилюється ваша мігрень, починає боліти по якійсь причині. Play up.
What have you got for me, Alfie?
What have you got for me, Alfie? Що у тебе для мене, Алфі? Що ти мені приготував? Have you got? Часто студенти питають, яка різниця між have і have you got? Ніякої. Змиріться, прийміть це. Embrace it.
What you bring me out here for?
Важко, важко, всім важко, не тільки вам, мені теж важко, але я вам допомагаю, поясню. What did you bring me out here for? Він це сказав по-іншому, він це сказав швидко. Але what did you bring me out here for? Bring me out here? Чо ти мене сюди витягнув? Для чого ти мене сюди? Ну, можна було б сказати, привів, але він не приводив, хоча, ну, залежно, да, від того, як ми бачимо, як ми відчуваємо. Для чого ти мене сюди витягнув, притащив? Да? Вони домовились зустрітися. Тут момент не why did you bring me out here?
Чому? А what for? Це дуже стандартна така ситуація в англійській граматиці, коли у нас є preposition, в принципі, будь-який тут for, і ми не кажемо, як в українській мові, для чого? What for did you bring me out here? Ми кажемо what did you bring me out here for? Ми ставимо його в кінець. І кожен з вас, у кого є принаймні А0 плюс з половиною, той знає одне питання, яке має схожу конструкцію. Як ви скажете, звідки ти? From where are you? No, you wouldn't say that. Ви б сказали where are you from? Тому що так само оце from, be from somewhere, да, тому from ви ставите в кінець. Where are you from? What did you bring me out here for? Отако.
It's on the way to somewhere I need to be in a hurry.
This is on the way to somewhere I need to be in a hurry. Да? Це не це на шляху, да? А він це зробив, поки іще кудись ішов. Be in a hurry somewhere, to somewhere. Це кудись спішити. Повертаємось до минулого, що сказав Алфі. Чого ти мене сюди витащив? І він каже, ну, я це зробив по дорозі кудись, куди мені дуже сильно треба. This is on the way, на шляху. Да? To somewhere, на шляху в певне місце. Він не хоче казати, куди йому треба, тому що він дуже загадковий і серйозний. Для чого йому розказувати іншим про свої плани? Правильно? Правильно. От. This is on the way. Це на шляху кудись, куди мені потрібно спішити. От. Тобто я це зробив, поки кудись, кудись іще йшов. Як то кажуть, багато справ одночасно.
Yeah.
What have you got for me?
What have you got for me? Знову, да, що у тебе для мене? Have you got? Те саме було б, якби ви сказали what do you have for me? What have you got for me? A more British version of it, I guess.
Well, seeing as you was prepared to pay such an exorbitant amount
І ось тут ми маємо дуже класне слово exorbitant. Це слово високого рівня, якщо я не помиляюсь, десь це 1. Воно означає величезну ціну. Ми його використовуємо, щоб говорити про вартість. Exorbitant price, exorbitant amount, як тут. І Алфі каже, так як я бачив, що ти був готовий, you were prepared to pay such an exorbitant amount.
with this information, I decided to give you value for money.
Бачачи, що ти був готовий так багато мені заплатити за цю інформацію, да, заплатити мені таку космічну ціну, exorbitant amount за цю інформацію, for this information. Я вирішив to give you value for money. І це дуже класна фраза. І ми не забуваємо, що наш оцей персонаж, він єврей. Тому йому звично давати value for money. Value for money – це ціна якість. Value for money, if something is a good value for money, it means it is of very good quality, considering how expensive it is. Тобто це дуже гарна якась цінність, дуже гарна якість або дуже гарна послуга за ті гроші, які він йому платить. І він сказав, ти мені дуже багато платиш, exorbitant amount. Тому, відповідно, зараз, так як він йому дає value for money, він і, відповідно, дуже добре йому поможе. Ми сподіваємось, зараз побачимо.
Of all the men in England who I would approach, right, if I had a Fabergé egg
Ось тобі імена всіх чоловіків в Англії, whom I would approach, right, if I had a Fabergé egg for sale. Тут вони говорять про яйця Фаберже, Fabergé egg, дуже проста вимова, Fabergé egg. І approach. Approach. Approach something or someone – це до чогось або до когось підійти. Да, you can approach a task, like approach teaching. Да, так само це може бути іменник, підхід. А може бути буквально to approach someone, підійти до когось, топ-топ-топ-топ-топ, і ти до когось підійшов. Чи тут нам це пасує до кінця? Не зовсім, тому що, ну, це ж не буквально вони говорять про ходіння. Да? Вони говорять про продавання, і він каже, ось тобі списки імен в Англії, до яких я б звернувся, можна сказати, да? Якби мав оце Fabergé egg for sale, якби я продавав яйця Фаберже. Він йому дає тут список людей, яким можна це яйце продати.
for sale. Here you go.
Here you go. Ось тримай. Here you go. Да? Here, here. Він каже here you go, тому що він ще хрипить, і він робить H dropping, і там немає цього звуку, але то нічого. Here you go, here you go. Що завгодно даєте, here you go. Ось тримай.
And then here's all the men on that list, who would buy the old Fabergé egg even if they knew that that item was stolen.
І ось тобі ще один список, да, чоловіків, які б купили це яйце, even if they knew that item was stolen. Якби вони навіть знали item, це що ця річ, якби вони навіть знали, що ця річ вкрадена, stolen. Тобто він йому дає ще один список із тими, хто купляє нелегальний товар.
Yeah? And then come your curious fucking jippo question.
Тут прикольно. Then comes your curious fucking jippo question. Тут не то, щоб вони це питання якесь повторюють, да? Але тут він має на увазі, що зараз він даватиме йому список, який він зробив, бо той йому щось цікаве задав, якесь цікаве питання. Тобто зараз ми якби підходимо, вони кажуть, then comes your curious question, да? Зараз ми підходимо до твого питання. Ми підходимо, а у них питання підходить. Curious fucking jippo question. Jippo – це у нас така форма слова gypsy. Gypsy – це циган. Циган. От.
I won't ask, but
Питання, да, про яке я не буду питати, тобто він в нього щось запитав, this curious, дуже цікаве, curious question, curious fucking jippo question. І він каже, I won't ask, but не буду питати нашу, да, не буду цікавитись, для чого, да, тобто він каже, мені оце питання не зрозуміло, воно для мене curious, да, jippo question, таке воно якесь незвичайне. Він не буде в нього перепитувати для чого, I won't ask.
There's a list of the men who would buy a Fabergé because of their wives' obsession.
Ось список чоловіків, да? Це ви вже і так можете перекласти і без мене, які б купили оце яйце Фаберже, Fabergé egg, because of their wife's obsession. По-перше, запам'ятовуємо рівні А2, А2+, що wife однина, але дружини, wives, там буде змінюватися spelling, wives. Тобто F замінюється на V. І ще запам'ятовуємо ці самі рівні. Друзі, вам дуже важко, треба багато вчити. Because of. Якщо у нас далі йде іменник через щось, да, because of my pain, because of my wounds, because of my sadness, because of my depression, and so on and so forth. Якщо щось, да, іменник, то because of. І слово obsession. Дуже цікаво, всі ви знаєте обсесивно-компульсивний синдром. Obsession – це одержимість чимось. Тобто, ось тобі список чоловіків, да, або людей. Ну, тут чоловіків, зрозуміло, тому що wives, і в ті часи, ну не думаю, що жінок, а які б купили це яйце через одержимість своїх дружин, або через сильну пристрасть, да, тому що, ну, вряд ли це, навряд чи це дійсно якась одержимість буквально. Да, сильна пристрасть до цих яєць.
Oh,
Які вони пафосні, це капець.
yes. Thank you, Mr. Shelby. It's lovely
Дякую, містер Шелбі. Ну, а на що я це перекладаю? Я думаю, що ви і так достатньо розумні, щоб це поняти.
doing business with you.
It's lovely doing business with you. Приємно мати з вами справу. Lovely. Lovely.
You left the name off the list, Alfie.
Did
You left the name off the list, Alfie. Left something off. Ти якесь ім'я з цього списку, да, викинув, викреслив, не додав його в цей список. Ім'я важливе, спойлерить не буду. І ви подивіться, подивіться серіал, класний.
I?
Yeah.
Did I? Правда? Оце таке питання скорочене. Можна сказати, really? Did I? Правда? You left the name, тому що там був минулий час. You left the name, це past simple. Він його перепитує, теж використовуючи past simple. А ви казали, граматика не потрібна. Потрібна. Навіть бандит, єврей, лондонець знає граматику. Did I? Правда?
I've already spoken to my people in the jewellery quarter,
I've already spoken to my people from the jewelry quarter. Я поговорив із людьми, своїми людьми, із quarter, це у нас може бути квартал, квартал, тобто якась частина міста. Може ще бути, як ви, можливо, знаєте, четвертина або четвертак, quarter. Jewelry – це коштовності, тобто це якісь його власні люди, які розбираються в коштовностях, в золоті, в сріблі, в діамантах. Да? Тобто він уже з кимось поговорив з цього приводу, проконсультувався.
experienced dealers.
Experienced dealers. Dealers, я думаю, що ви здогадуєтесь, це дилери. Тобто люди, які надають, продають якийсь конкретний товар. Experienced. Experience – досвід. Experienced – досвідчені. Досвідчені дилери. Отако.
They tell me there are only three men in Britain whose wives are obsessed with Fabergé. Makes
І вони мені сказали, що є тільки три чоловіка в Британії, чиї дружини оце obsessed, тобто вони дуже сильно захоплюються, шаленіють від цих яєць.
good customers.
Makes them good customers. Customers. Дуже багато вони звук А заміняють на О або на У. Послухаємо ще раз.
Three men in Britain whose wives are obsessed with Fabergé makes them good customers.
Угу. Makes them good customers. Тобто це робить їх гарними покупцями, тому що вони хочуть для своїх дружин найкращого і купляють їм ці яйця, а вони дуже дорогі.
Missed the richest one off the list.
You missed the richest one off the list. Як ви вже можете здогадатись по контексту і по тому, що цей фразеологізм miss off, він дуже схожий на той, що був до цього, leave off. Да, тобто він пропустив. Начебто ненароком, але він якби має на увазі, що він, звісно, це зробив навмисно. І якби не додав оце знову ж таки ім'я найбагатшу людину, найбагатшого покупця, the richest one, він не додав цей список.
Yeah, well, if you knew already, how come you dragged me all the way out in the fucking hogging, mate?
Great, that sounded so nice. Well, if you knew already, how come you dragged me all the way out in the fucking ogging, mate? If you knew already, це у нас частинка second conditional, друге умовне речення. Якщо ти вже знав, how come, цікаве таке питальне слово, яке означає чому, для чого. Це саме що why, але просто інша альтернатива. Dragged me all the way out into the fucking ogging, mate. Drag me. Drag – це щось тягнути. Це щось тягнути. Нащо ти мене витягнув? Drag me out all the way. От прямо осюди, тобто він має на увазі, що от йому до цього місця треба було ще якийсь час добиратися, да, воно не в близькій доступності. All the way out, от прямо аж сюди, into the fucking ogging, mate. Ogging – це слово, це такий досить старий сленг моряцького походження, яким позначали воду або болота. Тобто він має на увазі, що ти мене в оці просто, не буду говорити так, як я б хотів сказати, да, але ти мене витягнув в оце, непонятно що, осюди, в оцю грязюку, в оцю багнюку, да, дружище, нащо ти це зробив? Mate. Це їхнє класне, це mate стандартне, mate замість friend. Тобто, ще раз, якщо ти це все знав, що там не буде, що хто купляє оці Фаберже яйця, нащо ти мене отсюда аж витягнув на оці болота, друже?
Two reasons. Reason one.
Дві причини. Reason one, перша.
By withholding a name that you most certainly know.
By withholding a name that you most certainly know, withhold. Withhold is to keep something secret. Тобто, тримаючи при собі оце ім'я, не ділячись з ним зі мною. Ім'я that you most certainly know. Most certainly, ти його точно. Я можу впевнено сказати, що ти його знаєш, тобто ти не поділився іменем, яке ти знаєш 100%, і зробивши це,
You've proven to me that you've done a deal with the Oddfellows.
ти довів мені, you've proven to me that you have done a deal. To do a deal is like to do business. Да, що ти довів мені, що ти домовився, що в тебе є якась домовленість with the Odd Fellows. Odd Fellows – це інше угрупування в серіалі. Odd – це цікаве слово, до речі. Оце слово odd може означати дивний. Не в поганому значенні, а от прям дивний в дивакуватому значенні. Така людина чудна. Також слово odds може означати шанси. Наприклад, the odds are in our favor. Шанси на нашу користь. Або the odds of something are so low. Да, шанси, що щось трапиться, дуже низькі. І слово odds може означати непарні цифри. Да, 1, 3, 5, 7, 9. Воно таке цікавеньке, і студенти, коли вчать, дуже багато, що таке odd, чого тут дивний? А я кажу, це не дивний, це там шанси. От, дуже прикольне слово.
You've done a deal with the Oddfellows. It was you who told them about the tunnel.
І тут він починає перечисляти, да, що він таким чином викрив, що той його зрадив, підставив, да, і це був ти. It was you who told them about the tunnel. Тут у нас використовується високого рівня граматика, це cleft sentence. Тобто можна було сказати you told them about the tunnel. Ти їм сказав про тунель. А можна сказати, це був ти, хто сказав їм про тунель. І от для цього ми трошечки міняємо місцями деякі слова і додаємо наш auxiliary was. І воно дуже схоже на українську. Це був ти, хто сказав їм про тунель. It was you who told them about the tunnel. Граматика скрізь, навчіться її помічати, і ви будете її краще запам'ятовувати, і вам буде набагато легше її вчити і використовувати.
You told them about the fucking deal with the Soviets.
Ти, хто сказав їм про цю срану домовленість із совєтами, помітьте, як вони вимовляють слово «совєтс», тобто вони не намагаються його, ну якби, підлаштувати під себе. Це слово появилось в той момент, коли англійська була вже сформована, і вони в спробі скопіювати, да, вимову совєтський, ну, совєтський вже, вибачте, як є, вони роблять совєтс, совєтс.
Reason two,
Причина 2, тобто то була причина 1, now reason 2.
the name of the man that you're withholding must be my enemy.
Ви вже знаєте слово withholding, і він каже: "The name of the man that you're withholding must be my enemy." Ім'я чоловіка, да, яке ти withhold приховуєш, must be my enemy. Це не про обов'язок, це не про закон must, це про дедукцію чи індукцію, я не впевнений, я не детектив. Але коли ми дуже сильно в чомусь впевнені, must be, да, it must be true. Це просто має бути правда. It must be my enemy. Тобто, по іншій причині він би не приховував це ім'я. І він каже, ну це 100%, да, це мій ворог. It must be my enemy.
Otherwise, you wouldn't be protecting him.
Otherwise. Otherwise – це класне слово, його треба запам'ятовувати. В іншому випадку. В іншому випадку you wouldn't be protecting, ти б його не захищав. You wouldn't be protecting him.
He's now a man I can use.
He's now a man I can use. Є дуже класна фраза. Я б не відмовився від чогось, та, наприклад, я б не відмовився від скляночки води. I could use. I could use a glass of water, наприклад. Тобто, to use something – це не тільки використовувати, да? Це тобі щось пригодиться, ти б від чогось не відмовився, щось би стало тобі в нагоді. Він каже, he's now a man I can use. Тобто, це чоловік, той, кого він приховує, це чоловік, який би був йому корисним, тобто, чиє ім'я йому потрібно знати, бо це його enemy. Що він з ним зробить, я вам не скажу. Ніяких спойлерів.
Listen, sweetie, you can't take a man.
Listen, sweetie, боже, яка милота. Listen, sweetie. Послухай, мій хороший, мабуть, якось так це перекласти. Sweetie, солоденький. Ну, я не думаю, що він прям... Ну, в принципі, да, це солоденький, це отаке миле звертання. Ну, і воно, звісно, таке зверху вниз. Тобто він на нього дивиться як на когось нижчого за себе, да, бо він тут перед ним пістолетами отак от, а він каже, мій хороший. Тобто він його типу не поважає, да, він показує домінацію. Він каже, ти не можеш взяти чоловіка і щось там з ним зробити, да, тобто не можна просто з людьми, що you can't take the man, але ми не знаємо що, бо він його перебив.
Gave information in exchange for a share.
Класне слово for a share, in exchange, можливо, ви знаєте, можливо, ні. In exchange – в обмін, да, exchange, change, да, замінювати, exchange – це обмін, in exchange for something. Там I gave her food in exchange for clothes, for example. You gave information, ти дав мені інформацію в обмін на a share, да? Ділитися, поширювати no. A share – це ваша частка, ваша доля, да, в якомусь бізнесі, в якійсь домовленості, тобто там 30% від мільйона – це ваша share. Те, що ви отримуєте гроші, та частина грошей, яку отримуєте саме ви.
Tommy, there were Things in that treasury, right? God himself, he spoke
Treasury, treasury, treasure. You might know this word. Treasure – це у нас якийсь скарб. Treasury – скарбниця, місце, де цих скарбів багато. Він починає говорити про щось своє із серіалу. Контекстуально він починає розказувати, що в якійсь скарбниці, да, там був Бог, і він говорив зі мною, і він сказав: ти маєш мати те, що є в цій скарбниці. Ну, тут дуже багато контексту це потребує від нас. The God himself, he spoke to me, те, що я сказав. Він дуже багато робить оцих алегорій на Біблію, на релігію. Сам Бог, the God himself, сам Бог, he spoke to me, він говорив до мене.
to me and he said, Alfie, you were meant to have these things.
You crossed the line, Alfie.
І фраза, заради якої ми всі тут зібралися. You crossed the line. Ти перетнув межу, Алфі. To cross the line. Перетнути межу.
You fucking what?
You
You fucking what? Це не ти що? Це типу, що ти сказав? You fucking what?
crossed the line.
Ти перетнув межу. You crossed the line.
Lie.
The line – межу.
Easy, my boy!
They're using my boy. У них мій хлопчик, у них мій син. Вони використовують мого сина. Дивіться серіал. Да? Якщо перекладати тут занадто детально, будуть спойлери. А на сьогодні це все. Дуже дякую вам, я і ми всі вам дякуємо за перегляд цього відео. Ви бачите, наскільки багато може поміститися в такий малесенький, буквально 2,5 хвилини шматочок, але скільки в ньому цікавої інформації, да, як для загального розвитку, так і для вашої англійської мови. Ставте лайки, лишайте коментарі, діліться своїми враженнями, діліться своїми ідеями, і є вірогідність, що в майбутньому ви побачите, як ваші коментарі реалізуються в якісь подальші відео із цієї рубрики. Дуже всім дякую, обнімаю, цілую, гарного вам дня і до побачення!